Продаж стильної квартири з авторським ремонтом у цегляному утепленому будинку з першого по дев'ятий поверх. Квартира розташована на класному третьому поверсі на проспекті Пилипа Орлика. На авто 5 хвилин і ти в центрі. Це Шевченківський район. До речі, квартира додатково теж утеплена і зроблена шумоізоляція. Не чутно ні сусідів, ні душову кабіну. У квартирі зроблено перепланування. Окрема кімната з балконом і з гардеробною та простора кухня-студія. До речі, мебель, техніка – все залишається новим власникам. Ремонт люди робили для себе, використовували якісні італійські матеріали та сучасні рішення. Повна заміна електрики та всіх комунікацій, гіпсокартонні стіни, підлога – італійська плитка, у ванній керамограніт і тепла підлога, шумоізоляція від сусідів і каналізаційні стояки – все замінено і зроблено. Броньовані двері. Ця квартира не потребує жодних вкладень. Заходь і живи.